Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило. Моє ім'я Україна і сонечка тепло. Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми.
Україна — це держава, що іде до майбуття. Є в нас сила, є в нас слава, будувати нове життя. Україна, Україна, зацвітай поля добром, розквітай, як та калина, над славутою Дніпром.
Прапор — це державний символ, він є в кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави.
Синьо-жовтий прапор маєм, синє небо, жовте жито, прапор свій оберігаєм, він святиня, знають діти.
Прапор свій здіймає гордо, ми з ним дужі і єдині. Ми навіки є народом українським в Україні.
Наш герб тризуб, у ньому сила, немов уся сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольні нові. Українська мова знає цілий світ, мов трава шовкова, як калини цвіт. Українська мова — то великий дар. Мовою твоєю створений кобзар.
Калина — образ не єдиний, попоряд постає верба, це також символ України, її печаль, її журба.
Калина – образ України, її надія на життя. Найкраща доля солов'їна і на щасливе майбуття.
Перше наше слово з нами повсякчас. Рідна мати Україна, ти у нас одна. Ниви і діброви, і садів окрас. Рідна мати, батьківщина, ти у нас одна.
Хай і мир, і дружба поєднають всіх. Хай дзвенить дитячий безтурботний сміх. Нам зоріє доля світла і ясна. Рідна мати, батьківщина, ти ж у нас одна.
День новий нам принесе сміх дітей, сонце ясне, нехай твій дім минає біда. Рідна Вкраїно, моя ти земля. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не моря, усі кольори, пшеничні поля, небес блакить, ріки моря. Знаю я, що в нас народу, нашому роду нема переводу. Ти радості джерело, ти маминих рук тепло, не Вкраїно моя, нового дня зоря, ти кроку нове життя, не Вкраїно моя.
Радості джерело, ти, маминих рук тепло, не Країно моя, нового дня зоря, ти, кроку нове життя, не країно моя.
З Днем Соборності Україно!